Не <clears throat> бікбордах, не рекламу там порошка, а що буде проводитись виставка, буде ознайомлення з цими бійцями, які загинули, які зараз там навіть, не тільки ті, що загинули. Ну, тобто, ну, я так думаю.
Ідея фотопроекту виникла у волонтерів Київського військового шпиталю рік тому. Семеро молодих хлопців та дівчат фотографували бійців та їхні сім'ї, записували історії, а потім публікували фото на сторінці у соцмережі Facebook. Лише з часом вирішили організувати виставку.
В декабре прошлого года в начале мы открыли свою выставку в Киеве.
Виставка складається із 8 блоків.
Каждый из них приурочен тематически, опять-таки, и по смыслу к каким-то датам, да, то есть если это первый блок, посвященный любви, то он приурочен к 14 февраля, и так каждый блок. Мы видим тех ребят, тех девочек, тех мам, благодаря которым сегодня у вас и у нас есть мир.
Організатори розповідають, що героїв шукали по всій Україні. Загалом свої історії розповіли мешканці усіх областей України. Всього на виставці представлені 146 фотографій та понад 120 історій учасників війни на Донбасі. На відкриття виставки прийшли і бійці та ветерани АТО із сім'ями.
Ну, не просто те, як по телебаченню говорять, там загинув один, загинув два, три. Це, ну, треба знати цих людей, тому що вони віддають життя, ми навіть не знаємо, де вони загинули, при яких обставинах. А це не просто, ну, це ціле життя людина, в неї там сім'я, ну, він там був кимось, ну, тобто їхню історію життя, хоча б трохи, ну, треба знати, хто гине за нас.
Також волонтери випустили книгу з фотографіями та історіями учасників проєкту. Кошти, виручені від продажу книги, волонтери спрямовують на допомогу українським військовим та сім'ям загиблих на Донбасі бійців. Є на виставці і фото колишнього військового, учасника АТО Віталія Щербака. Сьогодні він зі сльозами на очах дивиться на своїх побратимів.
Служив долгое время в Збройних силах України. Ну, а потом война. По призыву сердца защищать Родину. А последнее ранение у мене було в місті Мар'їнка на виході з бойового завдання. У мене було дві зупинки серця. Ну, там побратими мої раз запустили мені серце, второй раз уже в кареті реанімації запускали. Ну, так я і познайомився з проектерами этого проекта.
Переглянути експозицію в краєзнавчому музеї можна до 23 квітня. Костянтин Ехновський, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.